Рік тому Державне бюро розслідувань затримало Ігоря Мазепу за підозрою в незаконному будівництві на землях Київської ГЕС. Водночас громадська ініціатива «Голка» зафіксувала масштабну інформаційну кампанію в Telegram-каналах і медіа, яка формувала образ Мазепи як доброчесного бізнесмена та жертви правоохоронців. Це стало частиною ширшої стратегії забудовників, які через медіа та соцмережі маніпулюють громадською думкою, впливаючи на парламентарів і лобіюють скандальні проєкти 12089.
У народних депутатів теж сформоване в голові уявлення про те, що, ну, дійсно треба ж захищати оцей бізнес, який потерпає. А це, по суті, відвертий неприкритий лобізм, а парламент має розуміти, що вони мають працювати не в інтересах забудовників, а вони представляють і обрані народом України, а не бізнесом.
Ця кампанія не була випадковою. Вона збіглася з лобіюванням законопроєкту номер 12089, який фактично узаконює дерибан лісів чи узбереж, якщо він відбувся 10 і більше років тому. Народний депутат і автор законопроєкту Ігор Фріс від «Слуги народу» посилається саме на справу бізнесмена Ігоря Мазепи і протягує цю законодавчу ініціативу як захист доброчесного бізнесу. Разом з ним на підтримку таких правил гри виступив заступник голови Офісу президента Олег Татаров. Якщо такі зміни приймуть і держава чи громада не встигла оскаржити незаконне привласнення лісів чи прибережних територій, вона їх більше не може повернути. А якщо 10-річний строк ще не сплив, то держава чи громада має заплатити дерибаннику компенсацію. Мова саме про ринкову вартість нерухомості.
Законопроект настільки абсурдний, тим більше зараз у нас повномасштабне вторгнення. Кожна бюджетна гривня на рахунку. І ми маємо тепер з державного або місцевого бюджету платити гроші тим, хто фактично користується незаконно набутим у держави майном. Я не знаю, які ще слова абсурду про цей законопроект підібрати.
Бізнес-партнером Мазепи є скандально відомий колишній мер Ірпеня Володимир Карплюк. Саме він мав ділянку у Біличанському лісі, а один із кандидатів у депутати від нових облич – колишній депутат Коцюбинської ради Євстєфієв. У результаті дерибану Біличанського лісу став власником мало не 100 ділянок у лісі. Це територія нацпарку.
Доброчесністю тут і не пахне, вони тут все забудовують. Включно біля заплави річки Ірпінь, де ми стримували ворога рівня 3 роки тому. І ті схеми в регіоні робляться більше 10 років. Під розпил іде ліс, узбережжя. Тому те, що пропонує законопроект нардепа «Слуги народу» Фріса, це цілком зрозуміла і потрібна історія для дерибанників. Обнулити претензії до тих, хто заволодів в результаті схематозу землею. А це цілком те, що треба таким, як Мазепа і Карплюк.
Просування потрібних рішень у Верховній Раді стало значно легшим завдяки Telegram. Громадська ініціатива «Голка» провела дослідження, хто і як висвітлював справу Мазепи. З'ясувалося, що це не лише анонімні Telegram-канали, але й деякі ЗМІ висвітлювали цю справу так, аби Мазепа тут був як доброчесний бізнесмен, якому протистоять погані правоохоронці. Тому вплив інформаційного шуму та маніпуляцій в таких випадках є колосальним, наголошує голова комітету з питань свободи слова.
Так, депутати сидять в Telegram, так, до них найлегше в цьому форматі достукатися, так, дуже легко зрозуміти, які канали читає Офіс президента, більшість Верховної Ради, Кабінет міністрів. А це все можна сказати, в цивілізованій європейській країні розглядалось би як чорний лобізм, тобто лобізм з корупційним компонентом.
Правовий комітет уже схвалив цей проєкт до другого читання. Усі правки, на яких наполягали, які просили розглянути народні депутати з екологічного комітету, зокрема Олег Бондаренко та Юлія Овчиннікова, відхилили на прохання автора законопроєкту Фріса. Голова касаційного господарського суду на засіданні комітету наголосила.
Виглядає, що цей проект взагалі ніяк не покращує стан добросовісного набувача. Жодним чином. Не можна не розуміти, що ти придбав майно на березі чи у буферній зоні. Апріорі ніякому захисту не підлягає такий випадок. Чи можна взагалі дискримінувати державу та місцеве самоврядування, які мають рівний статус із будь-яким іншим власником? Чи не станеться так, що суди будуть керуватися Конституцією, а не цими змінами?
Народний депутат Максим Павлюк вимагає, аби правовий комітет звернувся до Верховного суду та Офісу генпрокурора і отримав офіційну їхню позицію щодо законодавчої ініціативи. Проєкт можуть винести на розгляд парламенту найближчим часом.